Всім привіт! Я тут сидів і думав, як відповідати на питання, що ж доступного обирати для того чи іншого випадку. Зараз поясню. Я от, наприклад, користуюсь от такими навушниками. Це AirPods Pro другого покоління. Чи, наприклад, смартфон у мене iPhone чотирнадцять Pro Max. Чи доволі крута камера Sony Alpha сім C з дорогим об'єктивом двадцять чотири міліметри. І саме завдяки ньому, інколи навіть от в таких умовах, відео можна дивитись. Також у мене тут, ну, реально дуже крутий MacBook Pro шістнадцять дюймів на ем один Max, там шістдесят чотири гігабайти оперативки, все майже по топу. А, і на руці у мене ще Garmin Enduro два. Все це дійсно коштує дуже-дуже дофіга. Я собі це купую, тому що, ну, по-перше, мені це дуже цікаво. По-друге, я роблю огляди цього. По-третє, інколи мені просто треба, щоб у мене були найкращі гаджети, наприклад, iPhone, тому що для мене це найголовніший пристрій. За допомогою нього я дуже багато чого роблю. Але при цьому далеко не кожній людині все це потрібно. Ну, дійсно, якщо людина може собі це дозволити і бажає, то чому ні? Але якщо людина хоче зекономити і точно знає, що не буде використовувати, наприклад, всі можливості MacBook чи годинника, то що ж можна обрати? Партнер сьогоднішнього відео one inch DeFi Wallet. Ви коли-небудь задумувались над тим, як безпечно зберігати свої гроші, як не отримати блокування карток чи мати доступ до ваших коштів, де б ви не знаходились? І насправді зараз це дуже актуальна тема, адже тримати всі гроші в готівці – це головний біль. Ці гроші не захищені ні від чого. Та й на картках зберігати все не найкраща ідея, тому що картку як мінімум можна втратити і треба буде відновлювати, а також її можуть заблокувати з самих різних причин. Навіть я з таким вже зіштовхувався декілька разів, і банку треба було надавати документи про походження коштів. І це треба було зробити чи особисто, чи як мінімум надіслати по електронній пошті. І після цього ви ще чекаєте як мінімум добу перевірок. А уявіть, що гроші вам потрібні прямо зараз, чи у вас нема можливості зібрати зараз всі документи, щоб надати їх банку. І тут виходом є крипта. Можна зберігати свої збереження в стейбл валюті, наприклад, ю ес ді ті. По суті, це просто криптобакс. one inch – це децентралізована система, де доступ до ваших коштів ніхто не зможе обмежити. Доступ до своїх фінансів завжди будете мати тільки ви. Головне пам'ятати секретну фразу від вашого гаманця. Тут ви можете зберігати і криптоактиви, і ен еф ті. Причому тут ви можете не тільки зберігати свої активи, а і купувати крипту, причому за найвигіднішими курсами. Як це працює? Справа в тому, що one inch виконує функцію не тільки криптогаманця, а і агрегатору децентралізованих бірж, тож ви завжди будете отримувати найвигідніші курси. Тут ви можете купувати крипту, використовуючи звичайну банківську картку, причому зовсім без комісії. one inch DeFi Wallet – це універсальний застосунок для того, щоб почати користуватись криптою. Та й не тільки почати, а й використовувати на постійній основі. Тож завантажуй застосунок з посилання в описі до цього відео і зберігай гроші в надійному місці.
І от в сьогоднішньому відео я хотів би вам розповісти, якщо б у мене був дуже обмежений бюджет, але при цьому мені треба було б якісно виконувати всю роботу, яку я зараз виконую, що б я обрав. Яку роботу я виконую? Я знімаю відео, я записую подкасти, я фотографую, я інколи пишу музику, в тому числі для відеороликів і для продакшену. Я подорожую, я знімаю влоги, ну, загалом все, що крутиться навколо Ютубу і інколи продакшену. І почну я з найголовнішого – це iPhone. Це дійсно для мене головний інструмент. Я вже неодноразово казав, що якщо б мені прям сказали взяти з собою тільки один пристрій і продовжувати працювати, це, звісно, був би iPhone. Чому? Тому що на ньому я можу робити і всю комунікацію, і в вебі працювати, можу інколи пограти, якщо треба, можу послухати музику, можу працювати, тобто робити класні фотографії, обробляти їх, я можу тут писати музику. До речі, у нас на каналі Іктріп вийшло відео, таке дуже душевне, про те, як я займався музикою, чим я займався і як я зробив цілу пісню, і навіть не одну, просто одну я повністю там показав. Можете перейти і подивитися, посилання є в описі до цього відео. Також я знімаю відео, і iPhone мені в цьому допомагає, і багато-багато іншого. І от так, сучасний чотирнадцять Pro Max з цим порається, ну, просто майже ідеально, якщо ми кажемо про смартфон. Але якщо вартість цього смартфону дуже велика і треба обрати щось дешевше, я б, напевно, обрав би для себе iPhone одинадцять Pro Max, який в мене, до речі, колись був. Не дивлячись на те, що після нього вийшло дванадцяте покоління, тринадцяте, от зараз чотирнадцяте, він все ще дуже ок. Чому саме версію Max? Тому що, як я сказав, я інколи працюю в аудіосеквенсорі, а також з відеомонтажом прямо на iPhone. І для цього великий екран підходить більше. До того ж там більша батарейка. Чому не версію, наприклад, дванадцять без приставки Pro чи просто одинадцять? Тому що для мене телекамера все ж таки дуже і дуже потрібна. І так, там камери простіше, ніж в сучасних смартфонах, але насправді в день за допомогою них можна отримувати дуже якісні результати. Тобто одинадцять Pro Max – це все ще смартфон, на якому можна спокійно робити все. Так, доведеться просто трішечки більше обирати умови для зйомки, трішечки довше інколи щось там зачекати, інколи завантажити програму, яка вилетіла з оперативки, але насправді все це дрібниці, смартфон ще довго, ще декілька років буде тягнути всі мої потреби. Але нових ви їх вже, напевне, не знайдете. На е-каталозі ви можете подивитись, скільки коштують рефи, і вартість версії на двісті п'ятдесят шість гігабайт, саме таку мінімальну версію я б розглядав для себе, складає тридцять вісім-сорок тисяч гривень. І це насправді дуже дорого. Я б бюджетний для себе смартфон, для своїх задач не купував би за такі гроші. А от на БВ ринку гарний стан можна знайти за шістнадцять-вісімнадцять тисяч гривень, і це вже підйомна ціна. До речі, за вісімнадцять тисяч гривень я подивився, що можна з нових, наприклад, Android чи будь-яких інших смартфонів подивитись, і нічого і близько не стоїть поряд з одинадцять Pro Max.
Тобто я точно можу сказати, що саме для моїх задач він підходить найкраще. Але я знімаю це відео про себе і ділюсь своїми задачами. Я, як я сказав, інколи займаюся музикою чи відеозйомкою. Якщо вам це не потрібно робити, то дійсно бюджетний смартфон можна розглядати, причому такий класний, від десяти тисяч гривень. І навіть за вісімнадцять багато кому Nothing Phone один підійде більше, ніж БВшний iPhone одинадцять Pro Max. Чисто щоб виключити, що не треба брати дванадцять Pro Max, він коштує більше ніж на десять тисяч гривень дорожче і в новій версії, і на БВ ринку. Тож десять тисяч гривень це багато, зупиняємось на одинадцять Pro Max. Далі йде комп'ютер. В принципі, якщо смартфон вже є, то потрібен комп'ютер для того, щоб можна було монтувати відео, щоб можна було працювати, спілкуватись з людьми і робити це більш комфортно. І я обрав би для себе MacBook. З багатьох причин, і перша з них – мені потрібен монтаж, і я працюю в Final Cut. Final Cut немає на віндових ноутбуках, де я і не хочу користуватись віндовими ноутбуками. І я б для себе обрав MacBook Air на M один. Я знаю, що це за машина. У нас в офісі у багатьох були такі ноутбуки, у декого і зараз вони є. Я знаю, що вони прекрасно пораються, в принципі, із монтажем. Так, це буде трохи складніше робити, ніж на моїй потужній машинці, але більш ніж можливо. До того ж, це дуже автономний ноутбук, і він дуже якісний, легкий, з ним легко, наприклад, кудись їздити. І працювати з ним можна, ну, майже будь-де, тому що, як я сказав, він дуже автономний. Але курс долара за останній час змінився, і сама базова версія на семиядерній графіці з вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт накопичувача обійдеться в сорок-сорок дві тисячі гривень. Це новий ноутбук. Тож я знову ж таки дивився б на БВ ринок, тому що там ви зекономите десять-дванадцять тисяч гривень. А перевірити MacBook набагато легше, як на мене, ніж iPhone. І для цього не потрібні такі скіли, і більш за те, вам не треба думати, чи він кручений, чи не кручений. Якщо ви можете встановити потрібні застосунки, перевірити, що в принципі всі агрегати працюють, то навіть якщо його вскривали вже, нічого страшного, там вологозахисту немає. Більш за те, якщо навіть батарейка вже дохла, але ноутбук нормальний, ви батарейку зможете замінити з часом. У нас, до речі, на каналі вже є відео і як обирати собі БВшні айфони і БВшні макбуки. Тож, якщо ви будете купувати щось з рук, то обов'язково користуйтесь порадами, тому що потрапити на недобросовісну людину дуже легко. двісті п'ятдесят шість гігабайт ес ес ді – це не дуже багато, і я б для себе подумав ще і над придбанням якогось ес ес ді. Наприклад, Samsung T сім на п'ятсот гігабайт, його вартість нового складає три п'ятсот — три дев'ятсот гривень. І ес ес ді-шку я брав би саме нову, тому що там можна потрапити на всю суму, якщо вона багато падала чи нею користувались просто full-time. Далі годинник. Насправді у цьому сеті я не буду зараз згадувати про якісь дрібниці, від яких можна все ж таки відмовитись, наприклад, дротові навушники. Мені хотілося б, щоб вони були, але якщо я обираю щось дешеве, я просто цю нішу прибираю. Але от годинник я не можу прибрати зі свого життя, тому що я ще й займаюся спортом, і для мене годинник потрібен для трекінгу велосипедних поїздок, а також для бігу, чим я займаюся кожні два дня. Гарміни – це дуже дороге задоволення, і в принципі можна було б зупинитися на якихось Amazfit, але чесно вам скажу, я з багатьох причин не хочу цього робити. Я просто і вас не хочу відштовхнути і порекомендувати вам щось більш дорожче. Але, як я вже сказав, я розповідаю про себе. І мені дуже-дуже потрібна навігація. Так, мені ще й мобільні платежі потрібні, але от якщо б прямо обирати, я б міг від них відмовитись, а від навігації ні. Тож я б зупинився би на годиннику Garmin Fenix п'ять ікс плюс. Так, саме версії плюс, це наступна після п'ять ікс. Саме плюс версія на БВ ринку обійдеться дорожче десь на дві тисячі гривень. Це начебто і відчутно, але вартість годинника буде складати десь десять тисяч гривень. На такій сумі дві тисячі гривень це не так помітно, і я вам скажу, що ви отримаєте за ці гроші інколи в два рази кращу автономність, а також ті самі мобільні платежі і музичні стрімінгові сервіси по типу Spotify. Якось неправильно, не по типу Spotify, а Spotify і Deezer, і все. А за десять тисяч гривень це все ще дуже конкурентний годинник, хоч і БВшний, тому що це повноцінний мультиспортивний годинник з повноцінною навігацією і шістнадцятью гігабайтами вбудованого накопичувача, куди можна завантажити мапу всього світу. Далі мені потрібна камера. Чесно кажучи, це вже бонуси, тому що якщо б мені потрібно було сильно економити, то я використовував би iPhone, на цей одинадцять Pro Max, тому що на нього дійсно можна знімати, ну, буквально все для свого YouTube, для влогів, для техноканалу, навіть для автомобільного. І, до речі, на наш автомобільний канал ми зараз все знімаємо тільки на iPhone. Правда, на тринадцять Pro Max, але нещодавно ще й на одинадцять знімали, так що з цим проблем немає. Але якщо вже можна обрати собі камеру, наприклад, якщо ви інколи якийсь хочете там мінімальний продакшн підзняти чи зробити більш артистичне відео, то, скоріш за все, вам треба буде щось обрати, і я вам порекомендую дві. Перша – це Canon ем п'ятдесят Mark два з кітовим об'єктивом п'ятнадцять сорок п'ять. Нова така зараз коштує двадцять дев'ять тисяч гривень вже з об'єктивом, і насправді це непогана ціна. Єдине, що треба пам'ятати, що Canon вбила, чи прямо зараз вбиває цю лінійку, вона з часом перестане підтримуватися, але тут оновлення не такі важливі. Головне, що лінійка об'єктивів просто не буде розширюватись, тобто вони вбивають цей байонет.
E O S M чи E F M, щось таке, коротше. Тобто не буде більше оцих ем шість Mark три, ем п'ятдесят Mark три, ну, скоріш за все, наскільки я знаю. Тому для себе я б обрав би все ж таки щось більше з перспективою на майбутнє, і, скоріш за все, це була б Sony зет ві десять. Дуже погана назва. За тридцять п'ять тисяч гривень ви можете придбати її нову з об'єктивом шістнадцять п'ятдесят міліметрів, і ця камера сама по собі трішечки краще, тому що вона все ж таки Sony. Багато кому Sony більш подобається, але ладно, я не з тих, мені Canon теж подобається. Вона більш заточена під влоги, там вже є якийсь шумодав, ви можете знімати із руки на неї нормально, також там є всі входи, що вам потрібні. В принципі, вони конкурентні, але для Sony є набагато більше парк оптики. І я розумію, що ви не будете собі її купувати, скоріш за все, але інколи, можливо, доведеться взяти в оренду для того, щоб зняти щось, що на Canon буде зробити неможливо. Ну і останнє — це True Wireless навушники. Це гаджет, без якого я зараз дійсно не уявляю своє життя. Інколи треба і попрацювати в них, і в шумному місці побути, і послухати, що там люди не знімали, намонтували, щоб внести якісь правки. Тобто навушники, вони потрібні. Я б, може, і обрав би дротові, якщо б смартфони сьогодні були з три п'ять міліметровим джеком, але таких немає, тому обираємо бездротові. Звісно, AirPods Pro два дуже класна модель, але і коштує, якщо брати нові, а БВшні навушники я б не купував би, приблизно десять тисяч гривень. Це дофіга. Тому я запитав у Макса, які б навушники він порадив, щоб зекономити, але при цьому класні і з шумодавом. І він мені порадив Oppo Enco Air два. Вони коштують, до речі, дві п'ятсот — дві вісімсот гривень. Це дуже нормальна ціна за якісний продукт. Так, я колись тестував подібні Oppo, і мені дуже не сподобалось керування. Але ми розуміємо, що з чимось доведеться миритись, тому що ми все ж таки зараз компонуємо такий собі бюджетний варіант, але не найбюджетніший. До речі, якщо хочете, щоб я зробив відео про найбюджетніший список, який можна обрати і цим користуватись, як звичайна людина, не як я, то напишіть про це в коментарях, я теж зроблю таку добірочку. Але зараз іде от саме про більш хардкор навантаження, коли треба і монтувати, і багато чого робити, знімати, то от такий сетап, мені здається, підходить найкраще для цього. І тепер перейдемо до поганої новини. Вартість цього комплекту, якщо купити все і одразу, складає дев'яносто три з половиною тисяч гривень. Це, звісно, в залежності від того, що ви там на БВ ринку знайдете, це вже з ес ес ді-шником. Це дофіга, справді дофіга, але давайте не забувати, що я тут підбив, ну, буквально весь свій комплект для реально комфортної роботи. Якщо б треба було максимально економити, я б обрав би, можливо, навіть iPhone десять ар чи, наприклад, MacBook Ну, навіть не знаю, якийсь би просто шукав більш вбитий, але на ем один. Навушники можна взяти гривень за дев'ятсот, якщо зовсім якісь поганенькі, але вони теж будуть працювати. Годинник дійсно можна обрати Amazfit якийсь за півтори тисячі гривень, тобто можна зекономити дуже-дуже сильно. Але, як я сказав, якщо ви хочете адекватний і дуже доступний набірчик, подібний цьому, напишіть про це в коментарях, я обов'язково зроблю. Писати про те, скільки коштує мій теперішній набір, я не хочу, тому що це все купувалося в різні часи, і якщо б отак зараз все придбати, ну реально ніяких <laughs> грошей не вистачить на це. Сподіваюсь, що таке відео було для вас цікавим, можливо, навіть корисним. Задавайте свої питання, пишіть коментарі, не забувайте про ваші пальці вгору і не забувайте підтримувати зе ес у. Так переможемо. Всім пока!